Вже понад п'ятнадцять років мусульмани України мають власний осередок культурного, релігійного та наукового життя. Щороку Всеукраїнська асоціація громадських організацій «Альраїд» проводить конференції та наукові засідання, де обговорюються найважливіші питання сучасного життя мусульман в Україні.
Дело в том, что любую напряженность, недоверие, э, профилактику конфликтогенности в обществе э, можно проводить при помощи открытости, когда э, представители разных конфессий открыто говорят о своих взглядах, о своих этических ценностях, о своих учениях, открыты диалогу, взаимопониманию, готовы находить точки соприкосновения для обогащения, для развития нашего украинского общества.
Для молодих учених з усієї України існує можливість позмагатися у конкурсі ісламознавчих досліджень. До речі, активну участь у ньому беруть і вчені не мусульмани. Цього року переможцем конкурсу було обрано Максима Волосевича, аспіранта з Одеси.
Ісламський фактор – це ісламські держави, ісламські міжнародні організації тощо. Тому кожен з нас розуміє, для того, щоб краще вписатися в сучасні світові реалії, треба бути людиною сучасною, яка розуміє той вектор, з яким може розвиватися світова ситуація. Тому, безумовно, тематика ісламу є актуальною для України, особливо враховуючи той фактор, що досить багато тисяч населення України дійсно сповідує цю релігію. Хоча більшість мусульман проживає на території Автономної Республіки Крим, але, адже, але через потужні міграційні процеси, вплив та кількість мусульман в Україні постійно збільшується. І це є світова тенденція, з якою ми маємо бути добре обізнані, які ми маємо відповідно адекватно реагувати на яку.
Важливу роль у науковій діяльності мусульман відіграють не лише проведення відповідних заходів, а й створення сходознавчих шкіл.
В прошлом году создали такой летний школу для востоковедов, молодых востоковедов. В этом году мы в июне мы еще делаем эту школу для тридцати специалистов из разных городов Украины. Собираются неделю в Крыму и будем обсуждать Украина и исламский мир.
Безперечно, активна діяльність мусульман в українському суспільстві сприяє закріпленню позитивного іміджу України в ісламському світі.
Мы сами предлагаем себе, что мы делаем рекламу Украину на Ближнем Востоке и в исламском мире, что есть Украина, есть мусульмане, коренные в Крыму, живет нормально, граждане Украины, можно с ней работать, можно с ней жить, можно иметь отношения, общественные, экономические отношения.
В конце-то концов, мы жители одной этой земли, мы жители и граждане одной страны, мы все вместе, в принципе, преследуем одни и те же цели – жить счастливо, жить мирно и благополучно.
Тож, без сумніву, різноманітна науково-просвітницька діяльність ісламських організацій допомагає створити гармонійні відносини у багатокультурному українському суспільстві та є запорукою взаєморозуміння у ньому.